Доброго дня, дорогі наші діти, шановні словацькі колеги, шановні засновники фонду, шановний керівник закладу. В першу чергу я хотів би сьогодні привітати вас з Міжнародним днем захисту дітей. Знаєте, сьогодні я вже багато на цю тему розмовляв. І, в принципі, тема така, знаєте, захист, ну, звичайно, сьогодні в Києві це жах був, знаєте, всі там були обстріли, загинули діти, але захисту наші дітки не потребують. Наші діти потребують любові, поваги, тому що вони для нас саме цінне. Ну, але є такий день, мусимо, звичайно, ну, сприймати такий, який він є. Знаєте, приємно, що така велика кількість дітей виявила бажання вчити словацьку мову. Я дякую пані Лені, вашому фонду iCan, за те, що ви в січні місяця більше як 40 дітей, які сьогодні майже всі тут присутні в залі, мали бажання вчити словацьку мову. І ми будемо до вас звертатися, щоб ви ще продовжили цю справу, тому що, ну, ми знаємо, чим більше знаєш мову, тим ти більше є людина. Тому щиро вам за це подяка, за те, що ви зробили. І ми говорили з керівником закладу, якщо буде така потреба і буде потреба є, якщо у вас така буде можливість, то ми будемо далі тут проходити ці курси і будемо ще зближувати наші народи, тому що цей кордон, думаю, що через пару років він буде формальний, просто як позначка, що є Україна і Словаччина. А кордонів, думаю, що не буде найближчий час. Так як, до речі, пам'ятаєте, декілька років тому ми підписували цю угоду про безвізовий режим, ніхто в нього не вірив, а був ваш президент, це був Кіска, так? І наш Петро Порошенко підписав цей, у нас, до речі, тут на кордоні, і ми сьогодні їздимо без віз по європейських країнах. Це, звичайно, також приємно і символічно, що саме між словацькою і українською стороною це було дійсно у нас тут зроблено на кордоні. Бажаю всім вам, щоб ви були дітки здорові, щасливі, щоб ви гарно вчилися, вчіть словацьку, англійську, німецьку, французьку, там все ще хто що забажає. Тому що, повірте мені, от зараз у нас приїхала делегація, там є міжнародні дитячі ігри, і хтось знає краще, але Леонід не знає краще мову, я знаю гірше мову. Трошки нам треба користуватися перекладачем. А до нас, знаєте, дивляться іноземці, ну як це так, ми не знаємо англійської мови досконало, так як вони знають. Тому це нам трошки стидно, але воно нас стимулює, щоб ми вчили. Тому не повторюйте наших помилок, вчіть мови, вчіть інші предмети, обирайте гарні професії, правильні професії, будете мерами, там, заступниками, керівниками, там, професорами, лікарями, вчителями, все, що ви собі забажаєте. Дякую сьогодні Збройним силам, які нас захищають, завдячуючи яким сьогодні ми тут з вами присутні, можемо дивитися цю, значить, презентацію, можемо гуляти гарним містом. Нам в цьому році перемоги і миру. Гарного дня, дякую всім дотичним, але Леонідівна вам персонально, тому що ви опікувалися цим проектом. Вам, звичайно, тому що ваші працівники тут долучалися, словацьким колегам також велика-велика подяка. До побачення і до зустрічі. Дякую.
Наступні курси ми будемо дорослі вже.
Дякую.